Інформація про ваші освітні документи відтепер буде в безпеці із блокчейном Aleo. Поїхали. Отже, ви вчилися, навчалися все своє життя і в результаті вже нарешті здобули той омріяний диплом, так, чи атестат, чи будь-який освітній документ, який посвідчує вашу приналежність до тієї чи іншої професії. І от останнім часом дуже багато є різноманітних скамів, так, різноманітних викрадень не тільки там освітніх документів, так, а й різноманітних медичних даних чи фінансових даних всіх людей. Але сьогодні говоримо про освітню галузь, і от щоб забезпечити безпеку ваших освітніх документів, освітньої інформації, всієї інформації, яка вказана в вашому, наприклад, дипломі чи додатку до диплома. Тобто ці всі дані, так, щоб забезпечити їхню безпеку, щоб не було витоку даних цих, блокчейн Aleo буде тут якраз в пригоді. Aleo – це блокчейн, який так ґрунтується на приватності, конфіденційності. Власне, всі додатки, всі діапки, які будуть будуватися на цьому блокчейні, вони будуть також мати ці засади приватності, конфіденційності, і шахраї фактично не зможуть якось викрасти цю інформацію чи будь-яким іншим чином запозичити цю інформацію з цих додатків. Так. Отож, за цим майбутнє, всі сфери нашого життя будуть фактично в безпеці, і особливо сфера освітня. На цьому у мене все. Вам дякую за перегляд і до зустрічі.